Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою джі ті ей The Lost and Damned, і у нас наступна місія, яка називається Удар трубою.
I'm just an American. I like an American bike.
Yeah, I understand. You older, Grandpa, so you like a more sedate ride, some older, mature shit. <laughs> Give me that.
I give you mature shit, Malk. <laughs> Yeah. Hey.
<laughs> Yo, who that?
Malk, Deshaun, Johnny, brother of mine.
All right.
Hey.
What's up?
Malk's got us a connection, Johnny.
I'm good, man. I don't need one of them hair dryers.
Oh, yeah? You sure now?
No, no.
<laughs>
Some serious hardware. Malk's got us a connection that ain't got nothing to do with bikes.
Oh, yeah?
Yeah, explosives.
That's right.
Okay.
With this, we could take the Angels of Death out of business for a long, long time.
Oh, you think? With that, it looks like we could take the whole fucking town out of business.
<laughs> So what do you say?
Motherfucking right.
Are you down?
Oh, man, you gotta ask a question like that? Looks like you're going senile or something, man.
That's what I thought you'd say.
Yo, you fools have fun. But remember this. You get in any trouble, you ain't meet me.
Malk, I don't know where you got that shit, man, but one thing's for sure. We will have fun.
All right, play nice. Peace, son.
Later, Malk.
Peace. Later.
Так що наше завдання — це використати саморобні бомби, щоб підірвати фургони Ангелів смерті. Смерті. Хо-хо, саморобні вибухівки, нічого собі. Оце їм подаруночок буде. У вигляді вибухівки. Так, треба шукати, куди мені виїхати. Так, я знайшов. А, оці вибухівки. І головне довго не тримати, а то я не встигну викинути, воно здетонує. Гаразд, гаразд, ідіть до мене. Так, і де ж воно? А, вони там. Гаразд, га- бляхамка, бісові бордюри! Й- Як же задовбали ці бордюри. Та ж, та чого ви сигналите?
Так, і де ж вони, бляха-муха? Мені що по всьому острову їх шукати? Ці бісові фургони. Та де ж вони? І скільки ще до того мені добиратись? Бляха-муха. А там перегор... перекрили. Так, я знайшов. Так, один. А ось і він.
Put some distance between us and this loser, will ya?
Тримай. Ти куди ти, бляха-муха, повернув? Засранцю. Ну, бляха-муха, а ну йдіть сюди. Та бляха-муха. Як мене це все. Як ці стовпи мені мене дратують лежачі. Я тільки час трачу через ці стовпи лежачі. Та харе. Та бляха-муха, ну, бісові автомобілі. Та, та. Зараза. Тримай.
Screw the angels!
Чудово! Ха-ха-ха. Тільки трохи приглушило мене від вибуху. Іде ще. Бляха-муха, у мене пару бомбочок. Швидше. Швидше я пару бомбочок потрачу, блін, щоб завалити один фургон бісовий, який їде на ходу. Та куди ти, бляха-муха, розвертався? Ну, ну ти мене вже, я не знаю, дістав, дістаєш. Ось так тобі.
This what you're looking for, shithead?
Ось так тобі. Засранцю, у мене мало здоров'я, а ти... Бляха... Я не знаю, блін, що сказати тепер. Ех. Блін, бляха-муха, нічого тепер недоступно, я не знаю. І де мені броню брати? Мене ж швидше завалять.
Come on! Where are you?
Ще й вони пороз'їжджалися в різних, по різних сторонах. Мене це просто я не знаю. І куди ти поїхало?
Тримай! Та бляха-муха, вони що? Бляха-муха. Та давайте! Бляха-муха, вони мене наздоганяють. Ех. А ну стійте.
I am Colombian. This grudge is not over. The Lost are over. Done.
Тримай. Так.
Kiss my ass, deadbeats!
Ох, яка бавовна. Тепер у мене мало здоров'я. А, знову ти. Тримай. До побачення. Вони мене швидше завалять, чим я встигну ту бомбочку кинути. А надо їх споч... спочатку треба водія було валити, а потім уже підривати ці фургони бісові. Так, тихіше. І що в нас тут? Глухий кут чи що? По всьому місту, бляха-муха, катаються. Раз, в мене пістолет-кулемет. Швидкострільний. Бля. Та байдуже, в провулок заїдемо.
You know who I am?
І мене завалили під кінець. Ех, після роботи прийшов, поїв. І тут таке, блін. Ще й дві штуки я потратив, блін, на те, щоб... А, викурю сигару. Я без проблем сигару викурити. А, а ось і байк. І чому мені його одразу не видали? О, питання у мене з'являється, чому мені його одразу не видали? Я ще й багато часу трачу, блін, поки ті фургони бісові шукаю. Ще й набоїв замало.
Так, я так скорочу шлях. Трохи. Бляха, муха, ці паркани понаставляли. Тримай!
You're dead, fuckball! Come at me! Come fucking at me!
Тримай!
Fuck you, deadbeat!
До побачення. Бляха-муха, мене ще й приглушило. Від вибуху. В ухах наче задзвеніло мені. Та давай, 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 заїжджай. Я не знаю, скільки ролик затягнеться. Гаразд. Цей пістолет скоро швидкострільний використаю. Та бісовий пікап. Ти мені дорогу перегородив.
Die! Die, you motherfuckers! Ah! Fucking die!
Засранець, ось так тобі. Дорогу мені перекрив, називається, блін. Бляха-муха, він що на автомагістралі по- зараз. І куди це я заїхав? Іноді мені такі місії просто не подобаються. Через те, що поїдь і шукай їх ще по всьому місту. А маршрут не можна просто мені було прокласти. Тепер я ще й час трачу. Та, блін. Та куди ти повертаєш? Ти думаєш, мене об'їдеш, блін?
Come on, you fucking deadbeats!
А, знайшов я його.
Let's end this!
Ну, гаразд. Тримай.
Fuck the Angels of Death, man!
Ось так. І чому я одразу не здогадався? Походу я втомився, тільки після роботи майже прийшов. Ну і де ж вони? Знову на пікапах роз'їжджають повільні. І де ж вони? Так, я їх майже знайшов.
Fucking take it!
Ось так вам. Намагайся мене спинити.
Come on, you weak fucks!
Ти ще й стріляєш з фургона. У мене є великий привід його підірвати. Зараза, вони ще й колесо пробили.
Yeah! That what you're after?
Your time is fucking up!
Так, іде моя бомбочка. Зараза. Тримай.
A O D pussies!
Така проста місія, в мене багато часу вийшло, щоб її пройти. Так що на цьому це все.
Зараз докладемо Джиммі.
Jonathan?
Job done, my man. Those deadbeats ain't a problem, and you introduced me to your new friends.
Yeah, Malcolm Deshawn a good guy. No bullshit, apart from the hair dryers they ride. Seriously, man, you should start using the brothers more now that you're in charge. Give Terry or Clay a call if you ever need some help on club business. Might even do them some good to get off their asses later on.
Так що на цьому це все. До скорого!